Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті BMW м40. У нас сьогодні буде заміна двигателя. Двигатель я вже поміняв. І хочу показати вам, що розпіновка взагалі не сходиться. Взагалі нічого не виходить, немає режимів. Реле я зробив, все пропаяв, бо там були тріщини, я поломив ще плату, коли виймав. І замість положень буде от такий транзистор. Ми кладемо сюди плюс, і виходить він на моторчик. І тим воно буде збивати нам положення, і побачите, як воно буде робити. Двигатель у нас замінений. От, цьому двигателю КПС. Вже все, нічого йому не вийде робити його. І я вирішив, що краще його, напевно, що викинути. В нім щётки не міняються. Тут взагалі заводські склёпки, ну, двигатель цей. Він розбирається все, ну, щоб щось з ним зробити, якісь процедури, це неможливо просто. Так, от такий поставлений моторчик, обычный жигульовський, десяточний. Ціна його 465 гривень. Так, і зараз ми будемо його класти. Я його вже поклав і будемо робити положення для нього. Так, от на такому колхозі це буде їхати. Це ми поізолюємо. Все, оце буде робити у нас транзистор. Названня його MR1620, це з усилителя Sony. У мене є їх зо 100 штук. Вони хорошо, і ними можна зробити положення на печку, і вони роблять получше, ніж аеростат. Цей транзистор взагалі він не гріється. Зараз я його от кладу. І зараз попробуємо, як роблять щётки у нас. Так, надіюся, у нас нічого не замкне. Так, включаємо і пробуємо щётки. Так, і що у нас є? Так, що то я неправильно підключив. Так, у нас лише останнє положення. Так, зараз глянемо, що у нас не то. Так, ще раз. Да. Давайте будемо дивитися. Скоріше, що треба перекинути буде провода. Оцей провод та перекинути, бо транзистор пропускає лише в один бік. Зараз випаємо і перекидаємо провода. Так, все, перекинув я полярність. І давайте попробуємо запустити щётки. Так, точніше стеклоочистители. Так. Повертаємо ключ і робимо перше положення. І у нас отлично, бачите, всього на транзисторі. Так, попробуємо завести машину. Так, це у нас буде. Ну, тут всього два режими буде. Давайте попробуємо останній. Все отлично. Це від великого доща буде. І буде від маленького доща. Все отлично.
Так, от, четверте положення. Тут всього три положення. Так, все хорошо. Ну що, слава Богу, чесно, я так відмучився, що просто капець. Є ще троєння трошки по двигателю вчути. Я думаю, або либо в свічах діло. От трошки то є двигатель. Да, от не знаю, як тут інтерфейс. Він на мене доволі старий, щоб підключати його. Так. От тут роз'єм її є. Ну, двигатель трошки троїть. Я думаю, що є пропуски, напевно, по зажиганню. Бачите, мотором трошки трясе. Ну нічого, це все ми ізолюємо. Стеклоочиститель у нас десяточний. Вот така схема. Можна класти один, два транзистори на положення. Оце у нас взагалі отлично. Транзистор не гріється, нічого. Будемо це все ізолювати і будемо це все складати. І я ще, на мене, підключуся, попробую на діагностику. Інтересно, чи вийде ця машина. Все, от такий колхозик. Транзистор може бути любий з усилителів, ну, желательно мощний. Ми кладемо, він пропускає ток в один бік, а в другий бік він не пропускає. У нас робить це реле, і ще й дополнительно у нас буде всього два режими. Бо, по-перше, нема такого моторчика ніде, я подивився по магазинах, по інтернетах. Немає, от такий у нас виход. Більше нічого я не міг придумати. От таке. Все, всім дякую за увагу.